Привіт, друзі! Хочу вам сьогодні повідомити досить важливу новину, яка буде стосуватися перетину кордону, зокрема в майбутньому, а саме ситуації із коронавірусом, із епідемією коронавірусу, тому що нещодавно виступав міністр охорони здоров'я Польщі Адам Нідзєльський, який сказав, це в Познані сталося, про те, що Польща знаходиться близько апогеуму, тобто тої хвилі коронавірусу, і він прогнозує, що вони вже переносять це все не серпень-вересень-жовтень, а це буде вже десь листопад-грудень. Тобто, можливо, друзі, що ми просто в зимі походимо всі ще раз дружньо в масках, будемо мати всі тести на коронавірус на кордонах і, звичайно ж, нас, як завжди, традиційно будуть заставляти зробити щеплення від коронавірусу або ж просити і говорити, що ви самі вправі вибирати, але на роботу ви працювати не підете, якщо не вколите того, самі знаєте що. Тому, друзі, діліться своєю думкою, що ви думаєте на рахунок цього, і напишіть свою дату, коли це все станеться. Моя думка, що це буде точно вересень-жовтень. Ну, можливо, я більше знаю, як міністр охорони здоров'я Польщі, але якщо це збудеться, ну, я думаю, що так. Ну і, звичайно ж, друзі, не забуваємо, що ми збираємо на наступний пожежний автомобіль для України. Підтримати ви нас можете за реквізитами, які будуть в описі до цього відео. Ну і пожежники будуть вам з України дуже вдячними. І круто, коли ти врятуєш чиєсь життя, навіть не знаючи цього. І ця людина, можливо, колись стане лікарем та врятує тобі життя. Тому, друзі, діліться цим відео з друзями, підписуйтесь на канал і посилання на офіційне джерело інформації я залишаю в описі до цього відео. І побачимося!